Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом з військових чатів. Добре б, аби обійшлося, але ми всі розуміємо ситуацію і ризики, тому візьміть до відома, пише Маруся Звіробій, далі мовою оригіналу. Путін дав наказ про масштабний обстріл. Вже фіксуємо підготовку балістичних крилатих ракет та шахедів. На наступні сорок вісім годин максимально посилюємо пильність, пришвидшено реагуємо на усі сигнали тривоги, переговори по готовності. Не виключена ймовірність нанесення масованого комбінованого повітряного удару противником по території України. Попередити особовий склад та близьких, щоб не нехтували. Телеграм-канали пишуть, що можливо Кремль таке вдарить по київських дамбах. Візуалізація, можливо, затоплення Києва та прилеглих територій у разі прориву греблі Київської ГЕС. Можливо зазначити, що ця анімація не є точною, її мета дати уявлення про те, які території можуть бути затоплені в разі подібної катастрофи. Анімація створена на основі топологічної карти Київської області. Лівобережжя міста піде під воду повністю. Нагадаємо, росіяни раніше анонсували, що начебто Київ планує підрив греблі Київського та Канівського водосховища. Захарова з ем зе ес ер еф заявила, що Київ готує провокацію з підривом гідроелектростанцій. Зазвичай після таких заяв Росія влаштовує чергові катастрофи. Нагадаємо, не так давно росіяни цілили шлюзами Київської ГЕС. Попадань не було, втім серйозно понищена інша критична інфраструктура, яка загроза для Києва. Вода затопить Київ, якщо ер еф знищить Київську дамбу, можливий навіть витік радіації. Якщо росіяни на це зважаться, то першої хвилини накриє Троєщину, Оболонь, Позняки, Харківський масив, сказав еколог Володимир Борейко в ексклюзивному коментарі для телеграм-каналу Трухи. В той же час раніше еколог Кредо заявляв наступне: у разі прориву Київської греблі, Канівська, Кременчуцька та інші греблі каскаду буде зруйновано, що може спровокувати аварію на Запорізькій АЕС. Він стверджує, що Київська дамба – один із найнебезпечніших об'єктів на землі, оскільки споруда на дев'яносто три відсотки є аварійною. Є навіть приблизний сценарій, що відбуватиметься після руйнування греблі. За словами еколога, першою загине Оболоні, чотириметрова хвиля накриє її за три хвилини після аварії. Ще через дві хвилини вода дістанеться Троєщини, через десять Подолу, через п'ятнадцять Русанівки, може дістатися і решті території України. Майже тридцять міст, сотні селищ та сіл будуть підтоплені. Як відомо, в греблі і так є тріщини, будь-який удар може завдати хоч і мінімальної, але руйнації конструкції. Але дамба досить міцна, її дуже складно зруйнувати повністю. Експерти кажуть, що для її повного руйнування потрібне точне влучення атомної бомби або метеорита діаметром сто метрів.
Тут просто вода буде знищувати будівлі, затоплювати будівлі, які знаходяться. Це Троєщина, це Оболонь, це Харківський, Позняки там. Ось, тобто це величезна територія, де живуть мільйони людей. Я от дивився, <clears throat> як це відбувалося в Китаї, де там періодично, так сказати, зриває дамби і заливає величезні території. Тут Е, сценарій буде такий, що під ним, е, що е, вода е, розкрутить авто, які стоять у нас в величезній кількості, і ці авто будуть, м, так сказати, виконувати роль таких, как би, е, молотов. І якраз руйнувати. Тобто вода буде руйнувати завдяки авто, які будуть в водоворотах е, плавати е, і руйнувати, так сказати, все, що, все, що там стоїть. От. Ну і, як це, залє також і Кончу-Заспу, тобто, сказать, людей таких заможних, відомих, які думають, що вони, так сказати, сухими вийдуть із води, ні, зальє і їх. Ну і зальє, мабуть, часть Подола, тому що Подол завжди е, заливало водою, він низько знаходиться. А Печерськ, скажімо, там і все інше, ні. Ось, тобто це буде величезна трагедія саме для місця Києва. Для міста Києва, тому що коли там ту дамбу зруйнували, Каховську, то там, ну, залило деякі села, а взагалі там же були поля. Тобто таких, ну, Херсон чуть-чуть, от, таких от не було наслідків. наслідків. А тут дамба стоїть практично, практично на, ну, біля Києва. Ну, там ще, до речі, часть Вишгорода є. От, але Вишгорода там частинка маленька, а вона стоїть практично біля Києва. Тому, це, це буде удар по Києву. Це по-перше. Ну і по-друге, в Каховській дамбі там водосховищі нема радіації. А в Київському водосховищі якраз дуже багато радіації, тому що і Уж, і Тетерів, і інші ріки, річки, вони там виносили цей радіоактивний мул, він зараз десь там заховався на дні водосховища. Ну і е, коли піде вода, вже буде зливати все, то е, вірогідно, що якась частина цього радіоактивного мулу е, піде теж разом з цією водою. Бо це ж будуть величезні маси води. Не то, що там чуть-чуть зливають, чуть-чуть зливають там і все. А це будуть величезні маси. Тобто, ну це да, це да, це буде, е, не дай Бог, трагедія гораздо гірше, ніж там от під Каховкою.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.